Цей пес Баунті з притулку у місті Знам'янка Кіровоградської області переїхав до Нідерландів. Там він живе місяць. Його господарка Тетяна Єрьоміна показує відео з прогулянок. Баунті має інвалідність, він не відчуває задні лапи.
Побачили ми його в інстаграмі. Ну, я слідкую за сторінкою «Дай лапу Знам'янка» і за іншими також притулками. Я просто побачила цього собаку і я не знаю, я впізнала в ньому свого і показала своєму партнеру, чоловіку, і ми почали, він був згоден зі мною, подумали, поспілкувалися з моїм партнером і вирішили, що думаємо, що впораємося.
Собаку знайшли взимку біля магазину. Він їв сніг, розповіла директорка Знам'янського притулку Богдана Стоян.
Така купа снігу там була, трошки як відкидали, мабуть. І він той сніг їсть. Я кажу: "Боже, голодний, давай забирати". Я знову до нього, він ричить. Кажу: "Що ж таке?" І він починає тікати, і він не може підняти задню частину тіла, тобто лапки в нього, він під себе їх так зробив, і це ж пересувається тільки на передніх лапках.
Собаку забрали у притулок і почали шукати господарів.
Виявили у нього дві кулі, я так розумію, пневматична зброя. Перша лікарка нам сказала, що там куля дуже близько до спинного мозку, і її витягати немає сенсу, бо тому що можна зробити ще більше шкоду.
Перед тим, як забрати собаку за кордон, зробили йому необхідні щеплення та документи. Оплатили дорогу, каже Тетяна Єрьоміна. Витратили 34 тисячі гривень. Говорить, забрати його їздили автівкою в Польщу. Туди його привезла працівниця притулку.
Ми розуміли, що з лапами проблема, і ми вже замовили одразу до його приїзду візочок на колесиках. Але він його не дуже подобається. Ну, ми ще будемо пробувати, бо ми йому показали, що можна по-іншому. Я його вигулюю, тобто перетримуючи стегна і повідок, і йому дуже подобається. Він бігає, дуже активний. Я кажу, що ми б не впорались, мабуть, якщо б він був повноцінний. Постійно хоче гратися, і йому цікаво гратися з руками нашими, а не з іграшками також. Ми бачимо, що він дуже щасливий.
Богдана Стоян каже, за 5 років роботи притулку тварину з інвалідністю за кордон прилаштували вперше. Нині, говорить, мають ще одного підопічного, в якого проблеми з лапами. Усього в притулку живуть 30 котів і 20 собак. Утримують їх за гроші благодійників. Усім тваринам шукають родини. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.